Всім привіт! Знаєте, самі по собі дані – це ж просто набір чисел, правда? Але що, якби ми могли змусити їх говорити, розповідати захопливі історії? От саме про це ми сьогодні і поговоримо. Як обрати правильний інструмент, щоб перетворити сухі цифри на щось справді переконливе? Ну що, поїхали? І ось воно, ключове питання, так? Уявімо, перед нами величезна таблиця, просто море цифр. І що з цим робити? Як зрозуміти, що тут взагалі відбувається, де тут тренди, де закономірності? Просто дивитися на стовпчики – це, ну, не дуже ефективно. Має ж бути кращий спосіб. І цей спосіб, звісно, є. Це діаграма, наш головний інструмент у цій справі. По суті, це просто картинка, яка показує зв'язки між даними. Вона робить складне простим, а незрозуміле – очевидним, буквально з першого погляду. Але, звісно, не кожна діаграма – хороша діаграма. Щоб вона справді працювала, а не заплутувала, вона має бути правильно зібрана. У неї, як і в будь-якого хорошого інструмента, є свої обов'язкові деталі. Давайте подивимось, що це за деталі. Так от, у кожної класної діаграми є чотири ключові елементи. По-перше, це назва, щоб одразу було зрозуміло, про що взагалі йдеться. Далі підписи осей. Вони пояснюють, що ми відклали по горизонталі, а що по вертикалі. Потім легенда. Це такий собі словничок, що розшифровує кольори чи символи, особливо коли даних багато. Ну і нарешті підписи даних, конкретні цифри. Без них ми бачимо лише загальну картину, а не точні факти. Разом все це створює чітку і зрозумілу історію. І це абсолютна правда. Спробуйте просто уявити графік без підписів на осях. Що він показує? Незрозуміло, це просто візуальний шум. А нам потрібен порядок, чіткість. Саме ці, здавалося б, дрібниці перетворюють хаос на осмислену інформацію. Тож про них ніколи не варто забувати.
Гаразд, з анатомією розібралися. Тепер час заглянути в наш ящик з інструментами. Бо для кожної історії, для кожного завдання є свій ідеальний тип діаграми. І вибрати правильний – це вже, повірте, половина успіху.
Почнемо з того, що, мабуть, бачили абсолютно всі. Стовпчаста діаграма – це справжня класика і не дарма, вона надзвичайно ефективна для певних завдань.
У чому її головна фішка? Вона ідеальна для двох речей. По-перше, щоб порівняти значення між різними категоріями, а по-друге, щоб показати, як щось змінювалося з часом. Наприклад, хочемо відстежити кількість олімпійських медалей якоїсь країни за останні двадцять років. Стовпчаста діаграма покаже це ідеально. Всі злети та падіння будуть як на долоні.
Наступний інструмент, ну, дуже схожий на попередній. Це лінійчата діаграма. По суті, та ж стовпчаста, але перевернута набік. І ця, здавалось би, дрібничка насправді все змінює.
От коли нам не так важливий час, а важливо порівняти окремі категорії і, можливо, навіть скласти якийсь рейтинг, ось тут вона просто незамінна. Скажімо, ми порівнюємо споживання різних продуктів у двох країнах. Лінійчата діаграма чітко покаже, хто і в чому лідирує. Тут фокус саме на порівнянні, а не на динаміці в часі.
Ага, ну ось і вона, кругова діаграма. Її знають усі, і, чесно кажучи, її дуже часто використовують не за призначенням, бо в неї є лише одна, але дуже конкретна суперсила.
Її єдине, підкреслюю, єдине завдання – показувати частини одного цілого, коли всі шматочки разом складають сто відсотків. Наприклад, частка ринку різних операційних систем. Ми одразу бачимо, хто займає найбільший сегмент. Але є нюанс. Наш мозок не дуже добре порівнює кути, тому якщо сегментів багато, розібратися, який з них трохи більший, буває складно. І ось тут криється головна відмінність. Кругова діаграма – це завжди про щось одне. Один набір даних, один момент у часі. А от стовпчасті чи лінійчаті діаграми – вони легко можуть показати кілька наборів даних одночасно, що робить їх значно гнучкішими для порівнянь.
Окей, рухаємось далі. Якщо нам треба розповісти історію про те, як щось розвивалося, як змінювалося впродовж певного часу, без лінійного графіка нам не обійтись. Це просто майстер показувати тренди.
Як це працює? Елементарно. Беремо точки в часі, скажімо, продажі за кожен квартал, ставимо їх на графік, а потім з'єднуємо лінією. І ось ця лінія – це і є наша історія. Вона показує зростання, спад, стабільність. Миттєво стає зрозуміло, в який період справи йшли вгору, а в який – не дуже.
А тепер інструмент для просунутих – пелюсткова, або її ще називають радарною чи сітчастою, діаграма. Виглядає, можливо, трохи складно, але, повірте, вона неймовірно потужна для певних специфічних завдань.
Її суперсила – порівнювати один об'єкт за кількома різними параметрами одночасно. Уявіть собі павутинку. Кожна нитка – це окремий параметр, наприклад, вміст вітаміну А, вітаміну С, заліза. Ми беремо, скажімо, брокколі і дивимось його показники. Потім беремо шпинат. І візуально, просто по площі фігури, що утворилася, одразу бачимо, який овоч крутіший в цілому. Геніально для багатовимірних даних.
Звісно, на цих п'яти інструментах світ візуалізації даних не закінчується. Це лише база. Іноді, щоб розказати справді яскраву історію, треба мислити трохи ширше. Бо візуалізація – це не завжди про стандартні графіки. Можна, наприклад, накласти дані просто на географічну карту. Уявіть карту світу, де розмір кола над озером показує його площу. Це одразу додає контексту і робить інформацію не просто зрозумілою, а й такою, що запам'ятовується.
Отже, ми пройшлися по основних інструментах, розібрались, з чого складається хороша діаграма, і тепер залишається головне питання.
Маючи правильні інструменти та знання, можна знайти історію в будь-якому, навіть найнуднішому наборі даних. Варто лише подивитися на числа, обрати правильну діаграму і розкрити ту розповідь, що прихована в них. Питання лише в тому, яку саме історію розкажуть ці дані.